Так, купив я таку станцію Vitals для підключення нашого котла. Будемо зараз включати. Виключилась, бо довго не включав. І перевіряти, скільки вона буде нам робити. Так. Виключаємо, що ми виключаємо. Це у нас насос і насос і вентилятор споживає сто ват. Показано, буде працювати дві години. Щось не дуже багато, якщо чесно. Потрібно вимкнути нам вентилятора. Зараз вимкнемо. Вимикаємо вентилятора. О, і самий насос у нас буде працювати три години. Ну, на случай того, якщо у вас подінеться світло, це можна просто три години, щоб в котлі, що там є, воно догоріло все. Так, це, це у нас вентилятор зараз вимкнений. В кого котел без автоматики, можна просто на ланцюжкові ж, бо тут буде. Але зауважу це, що у нас насос стоїть на третій передачі. Третя передача сто сімдесят два вати. А на першій передачі буде тридцять вісім ват. Включаю третю передачу. І на першій передачі ми можемо працювати аж шість годин. А якщо ми включимо другу передачу, п'ятдесят три вата, чотири години. Ну, чотири з чимось години. Так як у нас виключає світло на чотири години зазвичай, то на другій передачі буде працювати чотири години.
Плюс цієї станції в тому, що якщо світло появиться, вона автоматично почне заряджатися. Ну, потрібно тільки включити розетку, я шнура не взяв. Автоматично почне заряджатися і не буде садити акумулятора, бо котел далі буде працювати вже типу як, як перехідник буде, буде заходити з котла. І таке то. Екран гасне, щоб не садити батарею. Якщо буде щось цікаво по цьому відео, то пишіть, зніму, розкажу. Так, всім дякую.